То що, Гриня, ми умрем?
Да.
Я жодного разу не був на морі, отпуск не давали.
Кажуть, на небесах тільки розмов, що про море, яке воно безмежно прекрасне, про захід сонця, який вони бачили на морі.
А що ж ми їм скажемо? Ми ж навіть не були на морі.
Там на горі нас назвуть лохами. На небі говорять про те, як з біса прекрасно спостерігати за вогняною кулею, як воно тане у хвилях, і ледве видиме світло, ніби від свічки, догоряє десь в глибині стихії.
Ми їм розкажемо.
Тепер ми зможемо розказати на небі про те, як криваве сонце поринало у хвилі.
І відчуття, що море вібрало в себе енергію світила, і сонце було приборкане, і вогонь вже догоряв у глибині.
Ми на морі.
В раю.